Усім привіт! Мене звати Олександра, і сьогодні я хочу вас змотивувати і трошки розказати про те, як зробити ваш перехід на українську мову легшим. Оскільки я маю власний досвід, і він у мене був тяжким, складним, мені було переходити доволі важко на українську, то я вирішила дати такі поради, які дуже сильно допомогли мені, тобто вони от прям подіяли. Тобто тут не буде порад дивіться фільми українською, читайте книжки українською, бо все це я і так робила. Але почати говорити і змінити своє оточення на україномовне було мені доволі складно. Тож відразу таке невеличке попередження, що ці поради будуть ефективними і дієвими для тих, хто вже знає українську абетку, знає українські слова, вміє формувати речення українською. Тобто питання більше стоїть у тому, як почати говорити українською у своєму колі спілкування, як не соромитись і приймати себе в першу чергу, і навчитись сприймати себе україномовного. І ще перед початком цього відео я дуже переживала, що, можливо, воно буде вже не таким актуальним, як раніше, але тут має бути е, ютуберське прохання поставити вподобайку і підписатись на канал. Я хотіла сказати, що коли я виходжу на вулицю, я знову чую російську, тобто ми повертаємось до того стану, коли ми вже не хочемо напружуватись, коли нам зручно перебувати у цьому стані комфорту, тобто ми не хочемо виходити із зони комфорту, і люди вже не соромляться говорити російською, вони вже говорять так, як вони звикли. І таке <laughs> нульове правило – треба прийняти той факт, що перехід на українську – це складно, це зусилля. Дуже у малого відсотка людей це виходить дуже легко. Тобто, якщо ви <laughs> вже усвідомили це і розумієте, що всі люди, які там, можливо, говорили російською, почали українською, цей шлях був для них нелегким. Треба це зрозуміти і зрозуміти те, що якщо ви зараз переживаєте багато, <laughs> багатий спектр емоцій, переживань, суперечок всередині себе, це ваш шлях формування. І з власного досвіду скажу, що ви на правильному шляху. І, в принципі, якщо ви в побуті російськомовний, якщо вам складно говорити українською і ви досі так якось з російської на українську переходите і вагаєтесь ще, то якщо ви почали дивитись це відео, це доказ того, що Все ж таки у вашій голові відбуваються якісь зміни. Тому що, кажу, у мене цей шлях був доволі довгий, і мені, ну, знадобилось багато років. Тож, переходимо до порад. І перша порада – думати українською. Звучить дуже дивно і незрозуміло. Дякую за першу таку пораду, хочеться сказати. Ніби клас, я тут говорити не можу, а ви мене вже змушуєте почати думати. До речі, поради я розставила у такій пріоритетності, що перші поради будуть йти ті, які мені допомогли найкраще, і так за спадом. Тож, що я маю на увазі, коли прошу вас думати українською? Якщо казати просто, то я те і маю на увазі. Мені дуже допомогло свого часу е, саме у себе в голові змушувати себе переключатись на українську. Бо коли хтось до тебе говорить українською і ти відповідаєш, це якось, ну, е, доволі просто. А от змусити самого себе говорити з самим собою українською не так вже й легко, бо у своїй голові ти звик е, думати по одному. Як у мене це відбувалося? Я дуже часто думаю і підозрюю, що у інших людей потік думок <laughs> доволі рідко зупиняється. І, наприклад, коли я йшла додому і думала, о, яка класна погода, або думала про те, що мені там потрібно щось приготувати, що я буду робити, коли прийду додому. Або коли я засинала спати і е, думала про те, як пройшов мій день, е, я е, змушувала себе перемикатись і думати у себе в голові українською. Перше, що ти помічаєш, що коли ти говориш сам з собою у думках, ти можеш легко помилятись, ти себе не дуже караєш, тому що все відбувається у твоїй голові, і якщо ти не можеш згадати якесь слово, то ти такий, ай, ладно, потім згадаю. А коли ти це робиш на вулиці, тобто йдеш вулицею, прогулюєшся, і у тебе є якийсь потік думок, і ти намагаєшся це робити українською, з власного досвіду скажу, і з досвіду е, моїх знайомих, скажімо так, коли ти гуляєш, то тебе може хтось перервати, щось запитати, як пройти там до якогось місця, або тобі можуть подзвонити, або тебе можуть випадково зачепити, і ти відразу реагуєш. А оскільки у своїй голові ти в той час думав українською, то і Е, твій рот, <laughs> твій язик моментально починає відповідати українською. Насправді, я ніколи не чула, щоб про це хтось радив мені, коли я переходила на українську. І коли я це для себе відкрила, я не розуміла, чому ніхто про це не каже, бо це дуже дієво. Друга порада – не соромтесь заглядати у перекладач. А ще краще, якщо це буде, звісно, словник. У якийсь момент мені здавалось, що коли я говорю українською, то у мене всі слова мають бути українською. І коли я забувала якесь слово, все, у мене все <laughs> відривалось, зупинялось, і я е, ну, не хотіла продовжувати. Я така, все, я не можу, я забула слово, е, далі за тим словом позабувала все інше речення, все. В якийсь момент я подумала про те, чому я не можу заглянути у перекладач. Тобто, якщо я щось пишу, або щось говорю, або щось записую, чому я не можу в той момент, коли я не знаю своєї відповіді на своє питання про те, як перекладається якесь слово, чому я не можу заглянути у перекладач? Знову ж таки, дуже банальна порада з яко-, в якомусь сенсі, але нею чомусь ніхто не користується. З цієї поради випливає порада номер три. Не боятись казати слова російською, якщо ви не пам'ятаєте переклад. Тобто, якщо у написанні, е, в якомусь записуванні голосових або відеоповідомлень, наприклад, це ще спрацює, бо можна скасувати, стерти, виправити, то у говорінні, е, якщо це такий <laughs> довгий потік думок, доволі складно там, якщо ти зі своїм співбесідником спілкуєшся і такий, а зараз я подивлюсь слово. Або, звісно, можна запитати у вашого співрозмовника переклад, якщо він знає. Але загалом порада така, що не соромтесь казати російські слова, тому що ви у процесі переходу. Якщо ви вісімдесят відсотків говорите українською, а інші двадцять відсотків російські слова, то не така велика проблема. І я зараз поясню, чому. Спершу <laughs> скажу, що коли е, ти думаєш, що ти можеш е, дозволяти собі казати російські слова, то у тебе присутнє відчуття, що це якось неправильно, що ти допускаєш помилку, що так не має бути, ти маєш говорити чистою українською. А, а коли ти починаєш собі це дозволяти, то у тебе в голові дещо змінюється. Ти розумієш, що краще зараз я скажу російське слово, але потім, е, частіше за все, це відбувається з якимись побутовими словами, які ви дуже часто повторюєте. Наприклад, я не могла ніяк запам'ятати, що Е, полотенце – це рушник, і казали це полотенце постійно. Коли ви часто говорите те російське слово, яке ви постійно забуваєте, у якийсь момент ви це почнете самі помічати. І самі потім згадаєте це слово. Якийсь там на третій, на четвертий, на п'ятий раз, коли це слово повторюється, коли ви відклали у себе в пам'яті, що ви це слово забували, потім ви дивились переклад, потім ви казали, але знову забули це слово. Коли ця дія дуже часто повторюється, то вона відкладається у вас в голові, і в якийсь момент ви почнете помічати це і згадувати те слово. Це така порада, яка дуже спростить ваше життя у спілкуванні, зокрема, коли ви не будете запинатись і думати, ой, все, сказав російське слово, почну далі говорити російською, або сказав російське слово і такий все, я не можу. Четверта порада, вже вона звучить більш банально, це писати українською у соцмережах. Це не обов'язково можуть бути саме соцмережі, це можуть бути нотатки, ваші думки, приватний канал. Загалом там, де ви можете виливати всі свої думки. Чому це працює? Тому що коли ви пишете якийсь допис або формулюєте свої думки у нотатки, у вашій голові відбувається мисленнєвий процес, за час якого ваш мозок працює трошки по-іншому. Це не так, як видавати свою думку відразу голосом. У своїй голові ви формулюєте речення, думаєте, як його краще написати. Знову ж таки, якщо ви неправильно написали слово, забули його переклад, ви можете підглянути. І це допомагає, тому що так ваш мозок запам'ятовує формулювання певних речень, конструкцій, і потім йому набагато легше видавати це е, голосом. Це така порада, я б сказала, що вона дієва, але вона підходить не для всіх, тому що е, це треба робити регулярно. Ну і не всі люди там е, люблять вести соцмережі, е, писати дописи, багато хто не звик виливати там свої думки у нотатки, тому я вважаю, що ця порада дієва, але вона просто може не підійти багатьом. Але варто спробувати. Можна навіть просто спробувати писати у кінці дня у нотатках або навіть на аркуші паперу, як пройшов ваш день. Знаєте, як у дитинстві, коли Вели особисті щоденники, де розповідали там про свої враження, про свої думки. В цьому є певний сенс. П'ята остання порада, теж вона банальна у якомусь сенсі. Я думаю, ви чули це багато разів, але я спробую пояснити її зі свого бачення, чому це працює і коли воно працює. Ця порада звучить так, що ви маєте знайти своє україномовне середовище. Коли я чула цю пораду, коли я переходила на українську, я не зовсім розуміла, як. Ну, тобто мені відмовитись від свого старого кола спілкування, де шукати взагалі це нове якесь е- неіснуюче коло спілкування. Тобто люди думають, що так просто знайти нових знайомих, ще й щоб вони говорили українською, щоб вони тобі е, підходили за твоїм світосприйняттям. Ну, тобто в моїй голові це була <laughs> доволі така складна порада. З власного досвіду е, скажу, що це працює. І у мене так склались обставини, що я вступила на факультет української філології, і там, в принципі, було україномовне середовище. Тобто у мене це вийшло так, як вийшло, тобто я закінчила школу, і у мене, в принципі, змінилось коло спілкування. Але зараз це зробити не менш легко. Найкращий і найлегший спосіб знайти україномовне оточення у волонтерстві. Зазвичай на волонтерство приходять дещо інші люди, не зовсім пересічні громадяни, люди, яких там турбує майбутнє, яких турбує сьогодення. У мене так вийшло, що мої волонтерські коло спілкування, вони україномовні. Це можуть, от, наприклад, я волонтерю зі «Сміливими відновлювати». Там політика говоріння українською, тому що люди допомагають сім'ям і взагалі постраждалим, у яких зруйновані будинки внаслідок російської окупації, російського вторгнення. Тобто тут дуже чіткий зв'язок. Загалом такі п'ять порад я вирішила вам розказати. Звісно, я можу, напевно, говорити на цю тему безкінечно, бо маю власний досвід, знаю, як це тяжко, знаю, як здається іноді, що весь світ проти тебе, ніби ти намагаєшся, а старе коло спілкування не приймає, нове коло спілкування теж розуміє, що ти переходиш, що тобі складно. Знову ж таки, якщо ви подивились це відео, то це е, Таке, такий дзвіночок, що все ж таки ви на правильному шляху, бо раніше я теж дивилась багато відео українською і все одно продовжувала спілкуватись російською, і я розуміла, що... Точніше, я не розуміла, ніби я дотримуюсь усіх порад, а все одно так складно. І чомусь ніхто не казав у своїх відео, що ви молодці, що дивитесь там суто україномовний контент, що ви читаєте українські книжки. Це впливає і це допомагає, але дуже-дуже повільно. То, тому я вирішила розказати поради, які діють трохи інакше і швидше. Особисто так було для мене. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, мої поради вам допомогли, допоможуть, тому що для їх перевірки потрібен час. Дякую вам за перегляд. З вами була Олександра. Всім па-па!